2015 рік для надвірнянців, як і всіх українців, видався важким. Та попри всі труднощі, надвірнянські спортсмени у році, що минув, здобули чимало нагород. Заслужений майстер спорту України з боротьби з самбо Олена Сайко згадує чемпіонат світу з самбо, який проходив у Марокко, де спортсменка у нелегкій боротьбі виборола бронзу.
Дуже були сильні змагання, було дуже багато учасників. Навіть я боролася першу сутичку з країною Камерун. Я думала, що це мені дуже легенька сутичка буде. Ну, насправді дуже, дуже важка сутичка була. Також дався в знаки дуже важкий переліт. Ми летіли на Францію, у Франції сиділи дуже довго, з Франції летіли аж на Марокко. Що дуже-дуже важко нам було. І також зміна часу, зміна клімату. Ну, дуже, ну, досить, можна сказати, що важко нам далося.
Також Олена Сайко у 2015 році брала участь у чемпіонаті України з дзюдо, де виборола золото. Це значний успіх, зізнається спортсменка.
В загальній кількості дуже мало поборолася, всі сутички виграла больовими прийомами на руки. А у фіналі, запевне, за 15 секунд кинула кидком, що також це дуже, якби, можливо, можна сказати, що в моїй кар'єрі це дуже великий результат, ну, бо чемпіонат України я ще ні разу не вигравала. Я вигравала України, там, Кубки України, а чемпіонат України вперше, що це також дуже для мене вагомий результат.
За підсумками року, грамотами від Надвірнянської райдержадміністрації та районної ради, а також грошовими преміями нагородили бронзову призерку чемпіонату світу з самбо Олену Сайко, срібного призера чемпіонату світу з кікбоксингу Олега Стефурина, срібного призера чемпіонату світу з шашок Олександра Коваля. Також були нагороджені переможці першої та другої ліги чемпіонату району з футболу серед дорослих та молодіжних команд. Їм вручили грамоти та футбольні м'ячі.
Також ми вирішили нагородити футбольні команди, які цього року виграли першу, другу лігу у чемпіонатах району. Футбол у нас є, він у нас працює, як то скажемо, і мало хто звертає на це увагу, тому ми вирішили подарити їм м'ячі і якісь грамоти, щоб люди знали, що в селах теж є футбол, є спорт.
Привітали спортсменів та побажали ще більших досягнень у 2016 році представники місцевої влади.